Усім великий привіт, хто завітав на мій канал. Щиро запрошую вас до себе в гості і завжди запрошую вас також підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше, і поставити лайк. Буду вам за це дуже вдячна.
Іду зараз до помідорів. Тут у мене ростуть помідори, мені потрібно їх попідв'язувати, тому що вони вже досить високі.
Підв'язую всі помідори, дуже задоволена, що вони всі прийнялися, всі помідори, які купила, всі гарно ростуть, незважаючи на те, що земля дуже суха, дощі дуже рідко падають. Вчора лише був дощ, півдня падав, але настільки суха земля сьогодні, що просто неможливо. Ця земля одразу вхлинула цю воду, яка впала вчора, і сьогодні знову ж земля зовсім суха. Таке враження, що нічого не падало. Минулого року було набагато тепліше, а от цього року набагато холодно. Порівняно з того, що вже червень, половина, а так холодно.
Підв'язала помідори, зараз буду забирати пасинки. Будемо пасинкувати помідорів. Думаю, що кожен вже знає, як пасинкують помідори. Не буду нікого вчити. Напевно, кожен розуміє, що в середині гілочки ось ці потрібні забирати. Також я ще забираю гілочки, які торкаються землі. Ось в самому низу. Тут також помідори не будуть виростати, так, тож для чого вони повинні тут рости? Я їх просто внизу також ось обрізаю. Ті гілки, які лежать на землі. У мене завжди так робила моя мама, бабця, тож я також буду ось так пасинкувати помідори.
До пасинкування помідорів використовую секатор, завжди ним користуюся, дуже зручно і легко, і швиденько все обрізається. Цього року посадила більше кущиків, ніж минулого року. Думала, що пасинків буде багато, але цього року не було так багато, як мені здається, тож дуже швиденько все у мене пообрізалось.
Уже позав'язувались на деяких кущиках помідори. Подивіться, які вони молоденькі, маленькі. Мені здається, що я тут купувала два сорти різних помідорів. Уже точно не пам'ятаю. На деяких кущиках ще немає, ось, але на деяких вже зав'язуються. Тут вже так багато їх є, такі зовсім маленькі, молоденькі.
Ось і зараз мені ще потрібно трішки навести порядок на своєму городі, тому що тут позаростало в мене так досить добре. Тут у мене редиска вже ми зривали. Далі тут всю редиску, напевно, доведеться вирвати. І тут я посадила ще молоденьку редиску, вже вона показалась. Тут доведеться ще мені навести порядок. І тут також ще у мене є ось редиска молоденька, тож росте молоденька ще. Крістяник тут мої пасинки з помідорів складає до відра. Вирішив мені також допомогти. Любить також щось робити, коли я роблю, щось допомагати. Трішки побігає, побавиться, але старається також щось зробити. Тож все складає до відра.
Чищу город від бур'янів. Уже вам показувала, як у мене все позаростало. І хочу сказати, що буряки у мене дуже погано сходять. Майже кожного року у мене якісь проблеми з якимись овочами. Буряки садила вже два рази, не знаю, чи це насіння таке недобре, ось, чи, можливо, земля не така родюча, тому що коли моя бабця, мама завжди працювали на городі, у нас не було таких чуд, щоб щось нам не сходило. Дуже рідко було, щоб насіння зійшло. А тут майже кожного року у мене якесь насіння не сходить, іноді доводиться садити по два, по три рази. Не знаю, від чого це залежить. Звичайно, що я дуже люблю працювати на городі, тому що так привикла, хочеться мені все мати, біля того ходити, але якось не виходить. Ходиш біля того, хочеш щось мати, дуже мені подобається робити в землі, хоча цей невеличкий клаптик городу, який маю, і все рівно мені якось не виходить, щоб щось посадити і щоб щось з цього було. Дуже незадоволена я цим насінням, яке купую, чи тією землею, яка тут є неродюча, але все рівно саджу.
Тут все я гарно пополола, видно, що чистенько. Далі у мене дуже слабо зійшли буряки, але зійшли якось, я їх перервала вже. Такі маленькі, морква у мене також була перервана, швидше вже перервала. Можливо, ще раз пройдусь, передивлюсь. Буває таке, що ще посходить, тому потрібно ще раз пройтись, передивитись. Морква краще зійшла, ніж буряки. Ну і бачите, дуже сухо. Тут у мене огірочки ростуть, такі маленькі, кабачки. Ось, ну, дуже сухо, потрібно підливати. Зараз підключила воду і будемо підливати наш город, тому що без води ніяк.
Ось дощі не йдуть, немає дощів. Хотілося б, звичайно, щоб був дощ, щоб можна було якось попідливати.
Ну і тут вирішила в кінці вже полити ось це все, що пополола. Тут у мене і огірочки є, також моркву, бурячки. Підливаємо дуже часто, кожного дня майже підливали, неможливо просто повірити, що нічого не сходить і що все так погано росте. До речі, огірки садила також другий раз.
Зараз хочу попробувати косити, буду косити за домом, тут біля нашого городу. Вчора у нас падав половину дня дощ, потім вже дощу не було, але зараз стоїть також роса. Не знаю, чи та косярка буде добре косити. Чоловік забрав уже день назад цю косярку з технічного огляду. Я говорила, що вона знаходиться на технічному огляді. Вона не була поломана, вона працює, лише має два роки у нас, тобто можна сказати, що новенька. Так, і хочу ще з вами поділитись і похвалитись, потішитись такою радістю, що ми нарешті маємо ось цю батарею, яка, яка ось прямо перед нами, ви бачите. Ми коли купували косярку, була ця батарея в тій косярці, було дуже зручно, тому що ось з цієї сторони просто натискаєш ось цю кнопочку, косярка запалюється і можеш косити. Якщо немає цієї батареї, ось цієї, то потрібно, звичайно, тягнути за ось цей, за ось цей шнурок, так як звичайну косярку відпалювати. Тож, звичайно, що це буде важче. Краще натиснути лише кнопочку один раз і косярка відпалюється. Тієї батареї вона не було один рік, тому що перший рік вона у нас була, другий рік ми не додивились, чесно кажучи, це наша вина, тому що ми залишили її в гаражі. В гаражі у нас дуже холодно, і, як виявляється, батарея ця не може бути в такому холоді. Вона, видно, промерзла, щось з нею сталося, і вона просто заглохла, не працювала і ремонту вже не підлягала. Тож нам довелося замовити нову батарею. Минулого року не могли нам її дозамовити, і цього року нарешті дозамовили, тож думаю, що буде набагато легше косити, не потрібно буде шарпати ось цей кабель і просто натискати ось цю кнопочку, яка тут є, і косити. Тож я дуже задоволена, що це набагато полегшує також роботу, а тому що не з першого разу інколи косярка заводиться, а коли натискаєш цю кнопочку, то вона заводиться одразу з першого разу.
Дуже люблю працювати в полі, на городі, люблю щось робити біля дому. Взагалі не люблю сидіти вдома або займатися лише роботою, яка у мене є вдома, а та, яка є на городі, вона мене просто заспокоює, мені настільки це близьке і рідне. Я пам'ятаю, коли була маленькою, ще навіть не ходила до школи, я вже намагалась щось робити на городі, користувалась вже сапкою, мотикою, допомагала мамі, бабця моя ще коли жила, То пам'ятаю добре, що вона навіть не хотіла з поля йти додому, принести обід, а воліла бути на полі, воліла працювати. Завжди говорила, щоб мама йшла по обід нам, а вона хотіла просто працювати в цій землі, тому що вона також все життя працювала в землі, і вона до останнього працювала на тій землі, хоча важко їй вже на цей час було навіть ходити, але вона все рівно ходила з палкою, але вона любила сидіти в тій землі і вона любила працювати. Я також люблю працювати в землі, все робити біля дому, не боюсь взагалі якоїсь брудної роботи, страшної роботи. Все люблю, ось як привикла з малку робити на городі біля дому, тож люблю створювати навколо себе ось цю роботу в селі.
За домом покосила всю ділянку. Беремо зараз нашу косярку <laughs> і йдемо косити перед домом. Там далі, де так не попідкошувано, тому що косярка не в'їде, то буду вже ось там, також висока трава, буду е, ходити з тією такою косяркою е, ручною, можна сказати, так в руках носити і попідкошую вже, де не змогла дістати такою великою косяркою. Все покосила, як вдалося, так вдалося. Дуже мокра трава, дуже важко косилось, доводилось по кілька разів їздити по одному і тому самому місці, щоб позбирати цю траву, яка залишалась. Ось, але мушу покосити, тому що завтра <laughs> це Кричанку. Завтра нас забирають траву і потрібно мені це все покосити, тому що потім на наступний тиждень, якщо я буду хотіти покосити, не буде мені куди цієї трави давати, адже контейнер з травою буде зайнятий. Тож завтра мушу все рівно контейнер виставити з травою, щоб забрали, щоб він в мене опорожнився і можна було далі складати туди траву. Тож хотіла я чи не хотіла, все рівно потрібно було покосити, навіть якщо мокра трава. І завтра вже буду забирати на сміття траву, і контейнер в мене буде пустий. Зараз мені доведеться ще свою косярку тут помити, почистити. Я трішки вже знизу її почистила, ще зовні ось це все залию нового палива, що було на наступний раз вже була готова. І тут в мене весь контейнер цієї трави. І ще ось бачите, ще одна трава там далі є. Там, певно, я вже висипала більше, ніж десять тих кошів, ось таких з косярки, тому що вона мені просто тут не поміщалась. Ось більше, ніж два тижні не косили, тому що косярка була на техогляді, і потім це дійсно є така проблема, не знаю, нема куди давати просто цієї трави. Ну і, звичайно, потрібно було покосити, як би не було, тому що завтра забирають і далі на наступний тиждень буду косити і немає куди тієї трави давати. Тож, добре, що покосила, змучилась, звичайно, по кілька разів їздила по одному і тому самому місці, але якось мені вдалося покосити все.
Вирішила сьогодні підстригти ще Крисянка, тому що дня на день перекладаю. Уже його дня на день говорю, що підстрижу, підстрижу, і якось руки мені не доходять. Тож сьогодні вирішила підстригти. Спочатку вирішила підрівняти його ножицями за вушками і також ззаду все рівненько, щоб було, а потім уже підстригала машинкою. Минулого разу, коли його підстригала, то підстригала, можна так сказати, в два, в дві довжини. Спереді робила таке волоссячко довше йому, так, щоб рівненько гарне було, а уже ззаду і по боках у нього було коротше. Але цього разу вирішила йому все вирівняти, нехай все йому підросте, далі буду бачити. Якщо буде мені хотітись, то можна його знову так підстригти. Не дуже Крисянкові подобається, немає він такої терпеливості, як була у нього колись, тому що він колись не звертав таку увагу на це, коли я його підстригала, а цього разу йому якось це ласкотить, йому якось неприємно ось. І він, звичайно, висадить, звичайно, можна його підстригти, але видно, що дитині не дуже йому це подобається. Дивився казку, включала я йому мультфільми на телевізорі, щоб трішки його відволікала ось ця стрижка, щоб він так не звертав уваги і якось помаленьку його підстригла. Покупала Крисянка, переоділа його, щоб нічого його не кусало, з волосся не заважало. І зараз вирішила поприбирати ще в нашій гостинній кімнаті. Дуже багато тут різних іграшок Крисянка, він завжди тут все розкидає. Чесно кажучи, тут завжди іграшки порозкидані. Звичайно, він вміє їх поскладати. Якщо йому сказати, щоб він поскладав, то він складає. І якщо ми йдемо на прогулянку, він також бігає і починає деякі іграшки просто носити ось до цього спеціального мішка, в якому такі дрібні іграшки в нас розміщуються. Тобто він знає, що якщо ми йдемо десь на прогулянку, потрібно це все поскладати. Були у нас гості, також дуже здивувалися, що дитина має два з половиною роки і розуміє, що іграшки потрібно складати, починає всі бігати, складати. Також, якщо він не допив сочок, стоїть на столику, то він його несе в холодильник, відкриває холодильник, ставить на нижню поличку, тому що я завжди роблю так. Адже якщо він не доп'є, щоб сочок не скис, я його даю до холодильника. Він також розуміє, що це потрібно поприбирати. Тобто дуже я радію за те, що він все розуміє, вміє за собою поприбирати. Також до нас, коли приходять гості або якісь наші знайомі, то вони також дуже дивуються, що дитина так все розуміє і може за собою вже прибирати.
Після того, як Крістянка підстригла, я ним трішки займалась, ми бавились, щось вчились. Зараз вирішила ще попилососити, любить він також включати пилосос. Саме тоді, коли я його виключаю, він любить натискати кнопку, також любить мити щітку. Коли знає, що пилосос ставиться на зарядку, тоді він приходить, включає щітку, щоб вона помилась, і а, він також пам'ятає, що щітка повинна бути помита. Отже, зараз я ще поприбираю в нашій гостинній кімнаті і буду йти з Крістянком вже на прогулянку, пройдемося, знаю, що є добрий вітер, видно навіть трішки відкрита фіранка, можете бачити, що все-таки добре е, ті гілочки хитаються, але все-таки пройдемось з ним, напевно, ненадовго, але пройдемось, щоб трішки походити і побути на свіжому повітрі. Щоб не лише я займалася своєю роботою, але щоб син також міг чимось зайнятися. Підемо разом, подивимось, побавимось, щоб трішки побачити світом, можна так сказати. І тут вже можете бачити, що він носить іграшки, все складає туди, де в нього є іграшки, тому що знає, що будемо йти зараз на прогулянку, адже я йому вже сказала, що будемо йти на прогулянку і потрібно це все поприбирати. Тож він зараз і всі машинки, які в нього були, все з того столику зносить. Зараз я його поприбираю, сочок дамо до холодильника і все, підемо з ним на прогулянку.
В раковині на кухні виложила весь свій шпинат, все я вчора з городу зібрала, тому що шпинат вже переростає помаленьку, тож вирішила все зібрати. Зараз повідділяю ось окремо ті всі листочки, все переберу, перегляну з обох сторін, добре помию і буду його заморожувати.
Погуляли ми з Крістянком годинку буквально і прийшли ще до нас додому, гуляли біля дому, тому що вітер досить сильний, пішли ми на польову дорогу, також були трішки в лісі, походили. В лісі такого вітру не чути, тому що багато дерев, так, а ось польова дорога, це вже досить холодно і вітер досить холодний. У мене був навіть костюм з такої байки, Крістяник також мав шапку на голові, також одяг мав теплий, немає тепла, хоча вже кінець червня або більша половина червня минула, а холод, ну, такий якби якась або рання весна, або осінь вже, не знаю, відчувається, просто вітер дуже холодний. Навіть якщо на сонці досить тепло, то вітер дуже холодний, тому можна сказати, що погоди у нас немає такої літньої. Сьогодні з городу ще зібрала шпинат, положила його в холодильник, зараз вийняла. Уже в кінці вирішила ще зайнятися зі шпинатом. Перемила шпинат, залишила також ще трішки його в воді і засипала сіллю, що якщо б там були якісь мушки, також щоб все повиходило.
Перемиваю дуже багато разів, не можу просто передивляюсь листочок з обох сторін, щоб все було чистеньке, придивляюся все, щоб не було ніяких таких дуже малесеньких мушок, такі зелені, біленькі є, вони дуже маленькі. Ось, і люблю це все добре перемити, щоб все висохло, і тоді вже будемо заморожувати. Виложила на рушнички ось цей шпинат, він в мене трішки стече. Далі я, коли він в мене сох, також прикривала рушничками, щоб нічого не падало. Ось, і тепер, коли трішки підсох, звичайно, не підсох ідеально, вирішила вже порізати. Ну, головне, що з нього не тече вже вода, і це все будемо заморожувати в пакетиках з застіпкою. Тут ми з Крістіанком на прогулянці, був ось такий вітер, хоча часом настільки сильно задувало, що було ще холодніше і вітер був ще сильнішим. Що ж, дорогі друзі, дякую всім за перегляд, дякую вам за те, що знайшли час сьогодні побути разом зі мною, скласти мені компанію. Запрошую вас в наступні свої відео, також запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, бережіть себе. Зустрінемось з вами уже в наступних відео. До зустрічі!